Друзі, є в наявності дві курточки softshell, світловідбиваючі, розміру XL. Новесенькі, просто бірочки заклеєні з етикеточками. Фірма-виробник Kansas. Стан ідеальний. Вітро, вологозахисні, кишеньками такими, тут також на замочках. Фірмова фурнітура Kansas. Всередині утеплені легеньким флісом. Тут також є. Є також кишеняка на замочку для документів. Ззаді без лого. Ну, розмір XL, в кінці прикріплю заміри. Ціна такої курточки в Європі на сайті 1130 євро. Моя ціна 1500 грн. Кого цікавить, звертайтеся. В кінці прикріплю заміри.